Доброго дня! І таке відео для початківців. В зимовий час треба визначити, чи хватить кількість корму вам на всю зиму, на зимовку. Да? Бо початківці вони ще не розуміють, скільки потрібно було загодовувати, чи вони гарно загодували, і вони переживають всю зиму за кількість корму. Значить, десь дивився відео, там людина пропонує брати вулик на вагу, да? Піднімати вулик з задньої частини чи з передньої частини і приблизно на вагу определяти, там, якщо важкий вулик, то да, все гарно, то корму хватить, якщо він легкий, то треба зняти кришу і заглянути вулик, подивитися на наявність корму. Я вам так скажу, в зимовий період цього зробити практично невозможно. Да, якщо це буде вересень місяць, коли все сухо, вулики сухенькі, да, ви на вагу можете зрозуміти, який легший, який ні. На даний час ви самі бачите, яка погода, ваші вулики намокають. Якщо вони намокають, вони стають важкі. І тим самим ви піднімаєте, чувствуєте, що да, вага вулика велика, корму хватить, але це волога, це не обов'язково мед. Так що ви <clears throat> таким чином ви не вирішите, є там мед чи немає. Якщо у вас лежаки, це взагалі нереально. Лежак ви не піднімете і не перевірите, чи є там мед, чи немає. Я ще раз повторю, це можна перевіряти при загодовуванні у вересні місяці. Да, як ваші вулики сухенькі стоять, цілий ряд, і ви, піднімаючи задню частину, ви чувствуєте, який легкий, який важкий. В зимовий час ви цього перевірити таким чином не зможете. Нічого страшного, коли температура від 0 до мінус даже 3-4 градусів, ви можете сміливо відкрити вулик і тим самим побачити, де знаходиться ваш клуб. Значить, починає клуб любої сім'ї, починає від льотка. Тобто сідають всі бджоли на початку зимівлі біля льотка і далі рухаються до задньої стінки. Піднявши, ви побачили, де ваші пчоли знаходяться. Якщо вони знаходяться біля льотка або всередині, то все гарно і нічого вам втручання ваші там не потрібні. Якщо ваші бджоли знаходяться уже у края, доходять до задньої стінки, то це вже для вас сигнал, що у них закінчується корма і тому потрібно давати вже канді. Обично у опитних бджолярів цей процес происходит десь в кінці січня, на початку лютого, а то й кінець лютого. Бджоли тихенько рухаються і в кінці вони знаходяться аж в лютому місяці.
Хоча клуб займає 4-5 рамок, а в сім'ї у вас з медом стоїть на рамку більше, там 6-7 рамок, на 2 рамки більше. Тому бджоли, як навіть дійдуть оці 4-5 рамочок до краю, вони переходять на бокові медові рамки. Але якщо дуже-дуже високі морози, да, сильні чи низька температура, якщо в лютому місяці мінус 20, і ваші бджоли дійшли вже до краю, все, вони вже тут знаходяться, вони вже не переходять. Коли в них мед закінчується і температура допустима, вони по всьому вулику шукають ще мед і тим самим знаходячи, весь клуб переміщається на медові рамки. Но як температура мінус 10, мінус 20, вони можуть посипатись, дойдя до края. Все, меду далі нема, і вони сипляться. Тому при такій температурі вам обов'язково треба ставити ліпьошку, канді або ставити іменно ну, сівший мед. Ще яка властивість іменно ваших рамок? Ви замічали, перед тим, як входити в зимівлю, бджоли викормлюють останній розплод і маємо всередині рамки пустий простір. А весь мед стоїть от такою от шубою до краю. Тобто, якщо ваша сім'я знаходиться всередині, то це вона з'їла навіть не половину корму, тому що від краю до середини там було 20% корму. Основний весь корм знаходився в задній стінці. Ви бачили, да, як рамка йде, тонка полоска меду, а далі розширяється отака от борода з медом. Тому бджоли, оця от частина, вони її з'їдають дуже-дуже повільно. Цю частину до середини вони можуть з'їсти навіть до середини січня, але останню ту частину вони можуть їсти і 2 місяці. Так що бити тривогу, що ваші бджоли вже на середині, ще зарано. Але якщо ви бачите, що ваші бджоли дійшли уже до краю, я рекомендую поставити уже якусь ліпьошку. Отаким чином ви можете визначити, чи хватає вам корму, чи не хватає. Просто обійшовши всі свої вулики, подивились, де знаходиться клуб. Ну от якось так.